Вітаю! Моє ім'я Інна, канал Інна колекції Скарби Вироби. Продовжую показ виробів, які я отримала в подарунок від своєї любої подруги Одета. Це продукція торгової марки Tupperware. Що таке Tupperware? Це ексклюз... речі, які виготовляються з ексклюзивного полімеру. Продукція забезпечує надійність при зберіганні та транспортуванні їжі. Посуд незамінний при сервіруванні столу. Також є продукція з силікону, скла та металу. У дві тисячі першому році продукція Tupperware продається і в Україні. Для Литви посилання на сторінку залишу у Фейсбуці. Це продукція американського виробника. Все це я отримувала не за один раз, це були подарунки ще коли я перебувала в Литві на початку війни. Тож тоді я в підтримку українців, українок отримала ось такий цікавий судочок на три частини. Дуже зручно зберігати продукти харчування та брати обіди на роботу. Далі я отримала бутилку Tupperware, яка стала в нагоді влітку, коли було доволі спекотно, тож сюди можна було накидати льоду і по мірі розставання насолоджуватися і вгамовувати спрагу холодною водою. В останню свою поїздку я отримала таку чудову мисочку, теж для зберігання продуктів. Має всі відповідні значки. Одета мешкає в місті Каунас, Республіка Литва, займається реалізацією цієї продукції. Тож, повторюсь, посилання скину на її сторінку в Фейсбуці. Поки що дякую за увагу. Чекаю коментарів, вподобайок і ваші враження. До побачення!